Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про дуже цікавий документ, який вже облетів всі телеграм-канали, про те, що Україна подала заявку до Ради Європи, де вона говорить про те, що зараз і в майбутньому буде відступати від дотримання Європейської конвенції про захист прав і свобод людини, і фактично ті статті, які подані, від яких можливий відступ, і вони дуже цікаві, і давайте зараз про кожну з них поговоримо. В загальному дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково, друзі, з цього приводу пишіть свою думку. Дякую кожному з вас. Отже, Україна подала до Ради Європи заявку про частковий відступ від дотримання Європейської конвенції про захист прав та свобод людини. І в цьому документі йдеться про те, що під час військового стану права людини, передбачені низкою статей Конституції, можуть бути тимчасово обмежені. І це тимчасове ми знаємо, що фактично в Україні триває вже з 24 лютого 2022 року. Наскільки це тимчасове може стати постійним, поки що не зрозуміло. Давайте пройдемось по статтям. Обмеження, які будуть накладені. По-перше, це всі статті, так, які працювати фактично не будуть. Я так розумію, вони просто Раду Європи хочуть попередити для того, щоб потім ніхто не міг подати до суду так, з прав людини, там якісь свої скарги і судові позови. По-перше, стаття 30. Недоторканність житла. Стаття 31. Таємниця листування, телефонних переговорів та іншої кореспонденції. Тобто недоторканність житла. Я так розумію, що можуть просто забрати ваше житло і нічого нікому за це не буде. Таємниця листування, телефонних переговорів та іншої кореспонденції, стаття 31, тобто, що ваші переписки, ваші дзвінки, це все може слухатись без якогось попередження і без жодних там рішень суду. Невтручання в особисте та сімейне життя, стаття 32. Це, типу, дуже серйозна стаття, як на мене, бо тут виходить, що в ваше особисте і сімейне життя можуть втручатись, і я не знаю, чи то можуть розказувати, з ким вам жити, з ким не жити, незрозуміло, але тут так є. Далі. Свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати та повертатися на територію України, стаття 33. Як мінімум цей пункт вже порушується від 24.02. Право на свободу думки та слова, вільне вираження поглядів та переконань, а також право вільно збирати, зберігати, використовувати та поширювати інформацію. Це стаття 34. Тобто тепер можуть забороняти думати так, як ви собі хочете, треба буде думати так, як хтось вам скаже. Як я розумію, просто порушення цієї статті. Далі. Право брати участь в управлінні громадськими справами, референдумами, Право вільно обирати та бути обраним до органів державного та місцевого самоврядування, рівний доступ до громадських служб. Стаття 38. Порушення цього пункту, як я собі розумію, так, воно обмежує вибори фактично, воно обмежує взагалі ваші права там на щось впливати фактично. І розуміємо, що стаття 38, якщо буде порушуватись, то просто будуть пункт рівний доступ до громадських служб. Просто буде якась категорія золотих людей, для яких буде все, а для інших це все може порушуватись. Це, на мою думку, дуже тривожна стаття. Далі. Право на проведення зборів, мітингів, ходів і демонстрацій, а також право на страйки. Це стаття 39 і 44. Бачимо, що жодних мітингів і страйків бути не може. Зараз їх також фактично немає, але тепер це буде все узаконено на рівні Ради Європи. Так, далі. Право володіти, користуватись та розпоряджатись своїм майном. Стаття 41. Тут фактично я розумію, що всі права власності і право на приватну власність, воно є тепер нікчемним, і фактично все, що там люди понаживали за своє життя, земля, якась нерухомість, банківські рахунки, готівка, можливо, навіть, вони також є нікчемними, це все просто можуть забрати. На користь кого? Пишіть в коментарях. Далі. Право на підприємництво та працю, стаття 42-43. Тобто можуть заборонити підприємницьку діяльність, можуть заборонити ходити на роботу. Питання, на що, на які кошти тоді існувати і за що тоді годувати свою сім'ю. От. І стаття 53, право на освіту. Право на освіту, я так розумію, буде порушуватись в тому випадку, коли там, наприклад, люди хочуть навчатись в університетах, а їм будуть говорити, що ні, давай, ти спочатку йди воюй, а потім після війни зможеш далі навчатися. Ну, типу, це так, це говорилось ще там десь приблизно рік тому. Оце право на освіту, воно раніше це захищало, зараз бачимо, що цього не буде. Також далі в документі перераховується, які саме заходи, які вважаються в Україні під час військового стану, можуть вважатись відступом від Конвенції про захист прав людини та Міжнародного пакту про громадянські та політичні права. Тут є також список пунктів, але одразу ж скажу, дуже цікаво, що не всі ці пункти якби порушують оті статті, які є. Тобто ми можемо говорити про те, що ще якісь додаткові пункти найближчим часом ми з вами в Україні побачимо. По-перше, примусове відчуження приватного чи комунального майна для потреб держави. Цікавий пункт. Введення комендантської години. Це вже є. Особливий режим в'їзду та виїзду, обмеження пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства та руху транспорту.
Здійснення огляду речей, транспорту, багажу, вантажів, службових приміщень та житла громадян. Далі. Заборона мирних зборів, мітингів, вхід, демонстрацій та інших заходів. Заборона або обмеження на вибір місця перебування або місця проживання. Заборона громадянам, які перебувають на військовому або спеціальному обліку, міняти місце проживання або перебувати без належного дозволу. Встановлення військового збору для фізичних та юридичних осіб. Фактично бачимо, що тут, наприклад, це зараз, те, що я зараз прочитав, це те, що вже, типу, порушується, так, і от вони ці пункти ввели. Але тут я не бачу, наприклад, порушення невтручання в особисте та сімейне життя, стаття 32, тобто тут, напевне, будуть якісь нововведення. Те саме тут не порушується право брати участь в управлінні громадськими справами, референдумами та право вільно обирати та бути обраним до органів держвлади. Тобто, фактично до цього періоду там вибори були дозволені, зараз вибори вже типу можуть порушуватись, і вони про це собі чітко заявляють. Також те саме немає, зараз якби не порушується, звісно, право на освіту, і зараз в тих пунктах, що є, там немає пункту, що ми будемо читати всі ваші переписки і слухати ваші дзвінки без вашої на то згоди і без рішення суду. Тобто стаття 31, таємниця листування, телефонних переговорів та іншої кореспонденції поки що не порушується, але я бачу, може порушуватись. Недоторканність житла, стаття 30, також не порушується, але скоріш за все, що також буде порушуватись. Інакше навіщо подавати ці пункти до Ради Європи? І, звісно ж, невтручання в особисте та сімейне життя. Зараз немає, але така стаття подана, тож, виходячи з логіки, можна розуміти, що в подальшому якісь норми також можуть в цьому плані порушуватись. Як це має відбуватись, я собі навіть представити не можу. І, в принципі, порушення всіх цих статей – це є просто якийсь треш. Я не хочу тут дуже коментувати, я надіюсь, що, по-перше, українська влада дасть якісь роз'яснення, для чого вони це роблять. Вони вже точно побачили, що це всі побачили, що вони таку заявку подали. І пишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво її, друзі, почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей.